Доброго дня, шановні абітурієнти! Ми курсантська спільнота видового коледжу старшинського складу, який розташований в місті Одеса. Хочемо розповісти вам про те, на кого ми навчаємось у відділенні військової підготовки, а саме:
Кораблеводіння вивчає методи та способи управління кораблями, катерами та суднами. Під час навчання набувають умінь, знань та навичок по роботі з морськими та річковими картами і безпосередньо управлінню катерами у морі та на річках.
Експлуатація корабельного ракетно-артилерійського озброєння вивчає зразки ракетного артилерійського озброєння кораблів та катерів військово-морських сил Збройних сил України, порядок їх експлуатації та бойового застосування відповідно до бойових можливостей і тактичних прийомів.
Експлуатація корабельного протичовнового та мінного озброєння вивчає зразки протичовнового та мінного озброєння Військово-морських сил Збройних сил України, прийоми і способи і порядок їх застосування знищення ворожих засобів ураження на морях та річках.
Експлуатація корабельних радіотехнічних систем та засобів зв'язку вивчає зразки радіотехнічних систем та засобів зв'язку, а саме радіолокаційних систем, гідроакустичних систем, радіостанції, які перебувають на озброєнні кораблів та катерів Військово-морських сил Збройних сил України.
Експлуатація енергетичних корабельних установок вивчає будову, принцип дії, порядок експлуатації та ремонту енергетичних установок кораблів, катерів та суден Військово-морських сил Збройних сил України.
ПРС – обслуговування пошуко-рятувальної та водолазної апаратури вивчає порядок обслуговування пошуко-рятувальної та водолазної апаратури, а також порядок забезпечення водолазних робіт на військових частинах та кораблях Військово-морських сил Збройних сил України.
В минулому році в нашому навчальному закладі розпочалася підготовка висококваліфікованих фахівців морських безекіпажних систем. Застосування морських безекіпажних систем на морі наша країна розпочала одна з перших. Таким чином, керівництвом держави було прийнято рішення про введення нових спеціалізацій по підготовці, проведення технічного обслуговування та застосування морських безекіпажних систем.
Дякуємо за увагу! Чекаємо вас в нашому курсантському колективі.